Миру всім! Магнітне поле Землі являється історичним документом, научним фактом. Исследование магнітного поля Землі проводилось в течение ста років. І за сто років магнітне поле уменьшилось на п'ять процентів. Якщо б не було магнітного поля, то все живе би на Землі погибло. Доктор Барн доказує, що Земля молода на основании самого точного великого факта про магнітне поле Землі. І він ще доказує, що у Землі тисячу з лишнім років вперед і ресурс Землі закінчиться. У Землі є ресурс, і він відповідає Біблії. І тому возраст Землі шість тисяч років, соответственно Біблії. Ми повинні довіряти тільки Біблії, а не людям. Ми повинні слідувати істині, Божим людям і вчитися в тих, хто искренне любить Христа і народжений від Бога.